Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, от дійсно, давайте обговоримо цей кейс. Байден на Рамштайн не приїхав. Перше, через трагедію, фактично, урагани в Сполучених Штатах Америки. Рамштайну, можливо, взагалі не буде до виборів в листопаді. Друге, третє, Майк Джонсон заявив про те, що його апетити треба на Україну призупинити, доволі не потрібно їй давати ані грошей, ані допомоги, все фініта ля комедія, до побачення фактично. Він відмовляється це робити. Якщо Трамп прийде, то він взагалі вирішить питання за 24 години, а якщо Трамп не прийде, то Байден не дасть нічого, і Камала Гарріс не дасть нічого, і буде війна тривати роками. Ну, доволі песимістичні прогнози як від республіканців, так і від демократів. І все це відбувається на тлі заяв президента Зеленського, що ми маємо завершити цю війну і провести другий саміт миру. Вам слово.
Давайте так, ми не повинні слухати, що говорять республіканці, що говорять демократи стосовно України.
Так.
Це <laughs> не має ніякого стосунку до українських виборців та до українських виборців. У них є передвиборча кампанія, вони борються за власні голоси, і все, що зараз говориться, не має ніякого значення в дійсності. Те, що говорить Джонсон, ну від демократів теж розуміння на наступний рік немає по грошах особливо. А це Трамп забороняє Байдену дати дозвіл бити по території України, Росії. Ну, ми повинні розуміти, що йде велика політика, і Байден не хоче ризикувати, тому що у нього тут ще Ізраїль під боком, який може зараз вжарити по Ірану і підняти ціни на нафту, тоді Камала Харріс точно не президентом. І так зараз під великим питанням, чи буде вона президенткою, незважаючи на бравурні розмови демократичної преси, ну, яку ми вже бачили в 2016 році. Тобто ми повинні це все спокійно сприймати, тому що це не має ніякого стосунку безпосередньо до конкретних політичних процесів. Коли Трамп говорить, що буде третя світова війна, це суто внутрішньополітичне питання. Він показує, що якими небезпеками піддає адміністрація Байдена Америку і світ, який він красавчик буде, коли він прийде і всіх переможе і здолає цю третю світову війну. Хоча я вважаю, що третя світова війна вже йде, і Україна – це вже один з епізодів Третьої світової війни, тому що конфлікт все ж таки з Китаєм, я впевнений, є неминучим для Сполучених Штатів Америки. Тому ми більше повинні концентруватися з питання до нашого уряду, де наші ракети, де фінансування української ракетної програми, дронів. Якщо немає грошей, дайте можливість експортувати зброю за кордон для того, щоб були гроші для нашого ВПК, і готуватися до цієї зими. А ця зима може бути вирішальною з точки зору, що Україна може організувати хаос в Росії. Дивіться, що зараз дуже гарні новини приходять з Кавказу. Кадиров проти Дагестану фактично, так? А Чечня проти Дагестану. Це вже і бізнесове питання. Там і кревну Помсту він оголошує. А це все є наслідком подій, які вже відбуваються в Росії. Внутрішня нестабільність. Це є наслідок рейду Пригожина, так, коли Путін показав, що він не є вже найпершим в цьому. І наслідок Курської операції української армії на території Росії. Коли показано було, що Путін не спроможний керувати багатьма процесами, ну і смішними зробили кадирівцями. А тепер вони змушені показувати, що вони все ж таки ну, щось варті, і тому ми бачимо там великі можливості для гарної заварухи. А нам громадянська війна саме в Росії дуже і дуже потрібна, тим більше, якщо в зимовий період, коли у України з'явилися можливості бити дронами по їхній енергетиці, може дуже багато відбутися так, що можуть справдитись прогнози, що у росіян просто не буде сил для того, щоб далі воювати в Україні. І вони за сценарієм Першої світової війни, як Німеччина, тікали з Франції, тому що не могли б далі воювати.
Пане Тарасе, тут дійсно ви говорите про певну фрагментацію Росії, про республіки Дагестан, Чечня і особливі зараз відносини. Дійсно, на цьому тижні Рамзан Кадиров оголосив кровну помсту. А от, наприклад, очільник Дагестану вже офіційно виступив з заявою про те, що він підтримує пана Керімова у цій боротьбі проти Рамзана Кадирова. І дуже багато людей в Дагестані було записано відео, створено телеграм-канал. І тоді запитання до вас, а про що це свідчить, коли очільник Дагестану виступає на стороні Керімова, депутата Держдуми, і там ж і члени Ради Федерації Російської Федерації. Тобто Кадиров наголошує на тому, що перше, його намагалися вбити. Друге, він оголошує кровну помсту двом депутатам Держдуми і одному члену Ради Федерації. А після цього створюються телеграм-канали, відеозаписи, і очільник Дагестану Другої республіки фактично виступає проти Рамзана Кадирова. Що буде далі? Як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, дуже добре, там є ще Інгушетія. Там же ж, ну, приводом стала боротьба за активи Wildberries, є там така велика компанія, яка є торгівлею, займається в інтернеті. Кадиров з одного боку, Керімов з іншого боку. Було вбито двох інгушів. Нещодавно був вбитий три людини в Назрані, було в Інгушетії було вбито. Інгуші згадали, як Кадиров забрав у них частину території декілька років тому. Вчора в Грозному вибухнула бензозаправка. Ну, це добре, це добре. Ну, те, що ми от, не знаю, з вами обговорювали от в ефірах, що якраз найбільш перспективними з точки зору відокремлення дефрагментації Росії є не Татарстан і не Башкірія. Чому? Тому що у них немає зовнішніх кордонів, а є якраз Дагестан та Чечня. У них є зовнішні кордони, і вони найбільш перспективні з точки зору незалежності і отримання допомоги, наприклад, за кордону.
Плюс у них дуже монолітне населення. До речі, в Інгушетії теж 90% там інгушів живуть, і 90% живуть якраз в Чечні. І пасіонарні еліти. Ну і плюс, я вам сказав, Кадиров поставив в таке становище, що він тепер змушений доводити всім, що він крутий пацан на районі. Бо після того, як ахматівці бігали по Росії, ніяк не могли зустрітися з українською армією в Курську, вони стали смішними. Це теж авторитет Кадирова сильно підупав. Тому це все разом створює дуже гарну картинку для гарної громадянської війни, яку Україна повинна підтримувати. Ніжно, так, туди десь, <laughs> знаєте, вболівати за всі команди і підкидувати туди хмизу.
Пане Тарасе, дякуємо вам за ваш блискучий аналіз і традиційно запрошуємо вас в студію «Прямого». Будь ласка, приходьте, друзі. Taras Zahorodniy, відомий український політолог.